Привіт! Хочу вам показати український електробус, який створили на Чернігівському автозаводі. Він називається А086 Мальва Електро. Його, до речі, виготовили на базі звичайного автобуса А086, а саме електрична оця електробус має запас ходу 200 км і батареї в нього розміщені зверху. Автобус має частково низькопідлоговий салон, але два виходи ми бачимо, що мають низьку підлогу і навіть пандус для маломобільних верств населення. Ось таку, в принципі, техніку здатна виробляти Україна зараз. Ми бачимо, що це повністю українське виробництво, конструкція і локалізація. Тобто український автопром зараз тримається якраз за рахунок саме виробників автобусів.